Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Дуже важлива тема зараз на даний момент, я вважаю, це тема нещодавньої заяви Юлії Тимошенко стосовно міжнародних планів щодо завершення війни в Україні. А саме, для тих, хто не в курсі, це офіційна новина. Вона заявила, що до кінця травня так звана С В О або війна в Україні має завершитися, що це є в міжнародних планах. Смілива заява, дуже смілива заява, тому що Тимошенко така досить публічна людина, досить знана і досить великий політик була свого часу. Ну, був період, коли вона мала більше повноважень, ніж сам президент. Але я би хотів подивитися на картах, наскільки взагалі це все правда. Чи дійсно вона знає якісь такі секрети, яких не знаємо ми, і для чого вона тоді це все сказала вголос. Є моменти, які відомі і публічні люди можуть проговорювати, а є моменти, які публічні та відомі люди не можуть проговорювати в силу певних обставин. Для чого тоді вона це все сказала? Чи дійсно це все може до кінця травня завершитися? Давайте я подивлюся, що мені карти покажуть. Давайте я гляну, що мені карти покажуть з приводу цього. Чи дійсно її слова будуть відповідати реальності і для чого вона все це сказала? Що це за розкриття таких міжнародних секретів? Для тих, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Чотири карти на циганській колоді, три карти на таро. Я думаю, цього буде більш ніж достатньо. Дивимося. Перша карта – карта вірності, карта сили, карта енергії, вона дуже впевнена в собі. Далі дивимось. Карта вогню, карта нещастя, така не дуже хороша карта. Ця карта може говорити про якусь агресію, провокації. Карта злодія падає, якась нечесність, якийсь обман і карта розмови. Ну, і на рахунок того, що це все прямо назавжди завершиться до кінця травня, це надто сміливо було сказано, тому що тут по центру падає карта злодія та вогню. Це не дуже хороші карти. Давайте подивимося на Таро. На Таро лицар жезлів падає, карта сили, карта чоловічої енергетики. Десятка пентаклів, карта благополуччя, карта якихось фінансових домовленостей, карта грошових домовленостей. І четвертий аркан – карта імператора, карта сильного чоловіка. Дивіться, на Таро всі карти позитивні. Імператор, десятий, десятка пентаклів і лицар жезлів. Це всі хороші карти, позитивні. Мені не подобається, що на циганській колоді карт по центру випала карта злодія та карта вогню. Злодій – це якась крадіжка, злодій – це якась втрата дуже велика, а вогонь – це продовження агресії. Якщо взяти все загалом, то можливо не в такому масштабі, можливо це просто повернення до до якогось стану АТО чи щось типу того. Але я не думаю, що прямо завершення на сто процентів. Ні, такі, такі речі не спиняються в одну секунду по щелчку пальця, знаєте. Війна – це дуже великий і тяжкий маятник, який, якщо розкачати, то зупинити його дуже тяжко. Це треба робити повільно. І зразу він не зупиниться. І оця от карта вогню нещастя, вона говорить про те, що все одно, навіть якщо буде підписане якесь перемир'я, домовленості і так далі, все одно вогонь, провокації, агресія буде. Я думаю, ви в курсі, ви чули за те, що і в західних регіонах планувалися теракти в різних містах, що завербовані Ф С Б підлітки готували теракти в людних місцях. Я думаю, що таке може бути в майбутньому в Україні. Тому я, знаєте, я такий сам по собі трохи соціофоб, я уникаю людних місць останнім часом. І вам раджу. Ну, ось так. Тому що я можу сказати? Судячи по картах, які випали, я думаю, що ця заява була зроблена неспроста. Давайте тепер конкретизуємо. Так, шанси того, що це все може завершитися до кінця весни, дуже високі. Я би сказав, якщо взяти по всіх картах, які випали, то процентів сімдесят. Оцей от злодій та вогонь, оце оці от тридцять процентів, що ні, а сімдесят процентів, що так. Я думаю, неспроста вона зробила цю заяву. Знаєте, я свого часу коментував Гордона, теж карти викладав. Але різниця між Тимошенко та Гордоном в тому, що Гордон не настільки має великі повноваження, як Тимошенко. Все-таки Тимошенко більше причетна до всіх цих політичних кіл, до всіх цих дипломатичних моментів. Гордон просто журналіст. Журналіст, який там, ну, теж спілкувався з різними політиками і там інтерв'ю брав. Але він ніколи не був ні прем'єр-міністром, він ніколи не мав високої посади, він ніколи не був, не вирішував якісь важливі питання всеукраїнського рівня. А Тимошенко вирішувала свого часу. І був навіть період, по-моєму, у дві тисячі дев'ятому році, коли вона мала більше повноважень, ніж сам президент. Так що, так що будемо спостерігати за цим усім. Я скажу так, шанси високі, сімдесят проти тридцяти. Дай Боже, щоб ця війна закінчилася навіть швидше. Дай Боже. Мирного неба всім, благополуччя і всього хорошого. Дякую, що подивилися це відео. Ставте лайки, пропонуйте теми для прогнозування. Шанси високі. сімдесят відсотків, я би сказав. сімдесят. Бережіть себе. Побачимось.